Друзі, вітаю! Вільний світ і світ диктатур зробили свої дипломатичні ходи у питанні миру в Україні за останній тиждень. Мирний саміт у Швейцарії показав, що диктатури мають намір об'єднатися і, схоже, протистояння вільного світу і світу зла протриває тепер не один рік. Сьогодні міжнародний огляд, і я вам розповім не лише про мирний саміт, але й про, наприклад, срач в російському псевдонато, про кремлівські ультиматуми та кризу білоруської опозиції. <laughs> Там цікаво. Я для вас вибрав найцікавіше за тиждень в плані міжнародних подій. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Будь ласка, не забувайте про ваші вподобаєчки, про ваші коментарі, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписались, та тисніть дзвіночок. А багато дуже різного контенту тут буде про українську та світову політику, ну і болотян і зрадників теж будемо просмажувати, це як завжди. А тепер несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я, як завжди, закликаю вас не забувати донатити на Зе Ес У. Це дуже важливо і від нас багато що залежить. Саміт миру не дав того результату, на який, мабуть, сподівалися в Офісі президента. Із величезного списку запрошених країн хтось відмовився від участі, хтось не приїхав, хтось відмовився підписувати фінальне комуніке. Врешті під ним поставили свої підписи лише сімдесят вісім держав. Хоча й це чимало. Жодна з країн глобального півдня, крім Аргентини, із новим проамериканським президентом Мілеєм, свій підпис не поставила. З іншої сторони, вдалося запобігти зраді. Адже кілька тижнів тому в тексті комюніке швейцарської мирної конференції взагалі було відсутнє слово «Росія» і згадки про російську агресію. Ну, ніби українці дійсно воюють із якимись міфічними орками, відкрилося у нас на кордоні вікно в Нарнію, і з нього повистрибували якісь незрозумілі казкові звірі. Першочергова декларація була беззуба ні про що, такою її зробили, аби вмовити підписати якомога більше країн. Як ми побачили, це все одно не допомогло. Тому що нині ми бачимо, як світ поляризується і що диктатури дійсно об'єднуються, і, звісно ж, диктатури не хочуть перемоги України. Тому, мабуть, ми маємо собі вже давно заробити на носі, що не варто йти на поступки перед всіма, а треба вміти гнути свою лінію. Я вже бачу купу дописів, купу публікацій з розведенням зради про те, що саміт миру у Швейцарії – це пафосно роздутий офісом президенту провал. Те, що пафосно роздутий, це погоджуся. Те, що провал, ну не зовсім. Адже якби це був апріорі провальний саміт, Росія не кинула б усі сили на те, аби його зірвати. А сил було кинуто чимало. Російські так звані дипломати активно працювали по країнах глобального півдня, яких називають, аби вони не брали участі у саміті або не підписували декларацію. Не просто так перед самітом перед журналістами вилізло болотяне пуйло і почало висувати свої ультиматуми.
Очень простые.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Весь цей спектакль був авжеж влаштований для того, аби зірвати саміт миру у Швейцарії. Для того, аби праві політики у Європі, трампісти у США, ліваки в Південній Америці та інші, ті, хто не визначився, чи він розумний, чи красивий, в один голос заверещали, що це Україна така сяка не хоче миру, взяла і сама на себе напала. І лише бідна Росія, страждаючи від СВО, готова зійти з небес і також і бути, захопити всі території після того, як Україна сама про це попросить.
Просто надули нас в очередной раз, обманули.
Резинова попа, вона резинова попа і є. І я, до речі, хочу звернути увагу на публікацію так званих стамбульських домовленостей, які не були насправді підписані ніким, бо це є чернетки. Зараз дуже активно по всіх ЗМІ розганяється зрада про те, як ми мали лишитися без танків і стотисячну армію, відмовитися від вступу в НАТО і так далі, і так далі, і так далі. Незважаючи на те, що цей документ багато разів змінювався, про що вказано в публікаціях, незважаючи на те, що він не є чинним і не є домовленим, і по факту не є документом, а є чернетками. Але все одно з ним носяться журналісти як з писаною торбою, ніби це те, на що Україна погодилась. Не просто так, друзі, це все було опубліковано під час мирної конференції у Швейцарії. Дарма що в західних ЗМІ. Це для того і публікувалося, аби цю конференцію зірвати, аби всі верещали про те, що Україна, мовляв, не тримає свого слова, хоча насправді свого слова не тримає і порушує міжнародне право сама Росія. Яке зараз має діло неухвалений документ дві тисячі двадцять другого року до подій двадцять четвертого року? Жодного, взагалі жодного. Зате росіяни дуже вдало збивають заявлені мирною конференцією цілі. А це справедливий мир в Україні. Дуже явно показав цій історії, на чиєму він боці, Китай. В принципі, для нас це не новина, але Офіс президента до кінця чомусь вірив в те, що Китай погодиться на участь у конференції. Власне, для цього і змінювався текст комюніке. Заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан закликав Україну і Росію піти назустріч один одному і якнайшвидше почати мирні переговори. Криза в Україні триває, йде потік озброєнь на поле бою, що лише погіршує ситуацію. Криза веде до більшої кількості жертв. Зброя може лише роздмухувати війну, але ніколи не призведе до міцного миру. Закликаємо сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти на поступки і почати мирні переговори якнайшвидше, щоб покласти край цьому насильству.
Конфронтация. Необходимо объединить Наши усилия для того, чтобы
Ті слова були сказані просто перед мирною конференцією. А вже ж, аби продемонструвати, що, мовляв, та конференція для Пекіна не ніщо, а Пекін скличе свою конференцію мирну, де, звісно ж, всі будуть цілувати в одне місце Росію. Ну, звісно, для союзника Росії швейцарська мирна конференція ніщо. Не просто так Китай постачає Росії товари подвійного призначення, та й маленьке огидне дітище Москви та Пекіну, ка ен де ер також нині працює на повну, аби забезпечити російську армію тим, чим може забезпечити. У Південній Кореї заявили, що ка ен де ер передала Росії майже п'ять мільйонів артснарядів. Пхеньян обміняв їх на технології для космічних супутників та конвенційну зброю. Як е, зафіксували корейці в Південній Кореї, у Сеулі, щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів ка ен де ер передала росіянам. В обмін на це Росія відправила Північній Кореї технології, щоб допомогти Пхеньяну у його планах розгортання низки розвідувальних супутників, а також звичайних озброєнь, таких як танки та літаки. Путін уже навіть готовий приїхати до Кім Чен Ина особисто, аби розрадити корейського пиріжечка. До нього ж практично ніхто не їздить, а дід Пуйло і приїде, і по голівці погладить, і пожаліє, і скаже, що такий-сякий Захід йому погрожує.
Знаете, даже вот сейчас отвлеченно говорю от, от всех проблем, которые, которые возникают. Вы знаете, так, так и будет всегда в мире, если кому-то будут угрожать. Вот им угрожают, они отвечают. Если бы не было угрозы, да, я думаю, что бы постепенно ядерный вопрос решался бы. Постепенно решался бы. Но им же постоянно угрожают. А им что делать в ответ?
Ну от просто всім погрожують. От і ракети летять направо і наліво. Просто всі дуже нервові, всього-навсього. Що ж, нехай їде Пуйло в свою Північну Корею, сподіваюся, він там траванеться кімчі. Що ж до підсумків мирного саміту, жодної зради я в ньому не бачу, але й перемоги також. Він пройшов, ну і все. Це така сира дипломатична напрацьовка, яка, можливо, нам ще зіграє в плюс, але наразі, як то кажуть, на трієчку, що мене дійсно, так би мовити, засмутило в тому, що я побачив на цьому саміті, так це те, що в Україні, як ми бачимо, два президенти. Он вони обидва за столом саміту. Якась дуже дивна дуалістична ситуація. Ну і ще одна дуже важлива подія на тлі саміту Швейцарії. Нагадую, сама Швейцарія не підписала мирну декларацію, бо вона ж, ну, типу, як організатор, ніби як посередник, вона нейтральна і цим дуже пишається. Так от, друзі, у Берні заарештували швейцарця, який два роки воював за Україну. Тепер йому загрожує до трьох років ув'язнення. Швейцарець Джона Нейтхарт вступив до лав Інтернаціонального легіону Збройних сил України у березні двадцять другого року. Він пережив обстріл Яворівського полігону пройшов харківський контрнаступ та воював на Луганщині. Напередодні мирного саміту у Швейцарії Джона повернувся на батьківщину та добровільно здався швейцарській поліції. Оскільки у Швейцарії військова служба в іноземній армії є незаконною, йому нині загрожує кілька років в'язниці. Джона Нейтхарт приїхав до Швейцарії, аби своїми діями привернути увагу до потреб, до справжніх потреб України під час саміту миру. Якщо ви дійсно хочете допомогти Україні, ви повинні дати їй можливість перемогти росіян у військовому плані. Ви повинні спочатку зламати росіян, перш ніж вести з ними переговори, а не навпаки. Я добре уявляю, як повернуся в Україну після мого можливого тюремного ув'язнення. Друзі, перш ніж продовжимо, я хочу подякувати всім тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк, а також безпосередньо спонсорство на YouTube. З вашою допомогою виходять нові випуски і розширяються рубрики. Дякую вам. Мирний саміт у Швейцарії не єдиний саміт, який пройшов минулого тижня. Була також і конференція Групи Семи, і ми побачили, що Захід став більш рішучим у плані санкцій, хоча все так само не до кінця рішучим. Одне із значних досягнень – це те, що Україна отримає кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів на допомогу Україні за рахунок заморожених російських активів. Також держави Великої Сімки шукають законних способів, як примусити Росію відшкодувати Україні заподіяних війною збитків на суму щонайменше півтрильйона доларів. Так, уявіть тільки собі, скільки шкоди заподіяла нам Росія, хоча, друзі, десятки, якщо не сотні тисяч вбитих українців та скалічені долі українських дітей – це та шкода, яку не можна компенсувати ніяк. Але про санкції, про санкції. В продовження санкційної теми США порадували нас низкою дійсно болючих санкцій проти Росії, зокрема проти московської біржі. Але я б відзначив рішення інше США стосовно зняття обмеження на постачання західної зброї для бригади «Азов». Одразу після цього рішення ми побачили і результати на полі бою. Українські захисники з Азову провели наступальні дії у Серебрянському лісництві, і військовим вдалося просунутися там, і, здається, це вперше, коли ми чуємо повідомлення про просування української армії за дуже довгі місяці. Слава героям! Тим часом на саміті Групи Семи посварилися наші друзі – президент Франції Еммануель Макрон та італійська прем'єрка Мелоні.
Макрон сказав, що шкодує про спробу Італії вилучити згадку про безпечні та легальні аборти із фінального комюніке саміту Великої Сімки. Макрон заявив, що Франція буде захищати силою право на аборт. Франція закріпила право на аборт, право кожної жінки розпоряджатися своїм тілом у Конституції.
La France, elle a intégré euh, le droit des femmes à l'avortement, la liberté de disposer de son corps dans sa Constitution.
В Італії немає в законодавстві таких тонкощів.
C'est pas les mêmes sens- sensibilités qu'il y a dans votre pays aujourd'hui.
Франція поділяє цінності рівності між жінкою і чоловіком, але це не ті цінності, які поділяє вся політична спільнота.
La France, elle partage cette vision de l'égalité entre les femmes et les hommes. C'est pas une vision qui est partagée dans tout le spectre politique. Je le regrette, mais je le respecte parce que ça a été le choix souverain de votre peuple.
Мелоні, яка вперше за історію саміту провела на нього папу римського, власне, саміт відбувався в Італії, папу легко було туди транспортувати, обурилася такими заявами Макрона і звинуватила його у проведенні передвиборної кампанії. Ну що ж, друзі, Макрону зараз дійсно дуже тяжко. Йому доводиться не просто проводити позачергові вибори в час шаленої підтримки населення ультраправих, а це ще все доводиться робити просто перед Олімпійськими іграми, коли у Франції і без виборів дуже багато проблем. Прихід до влади ультраправих може дійсно похитнути підтримку України від Франції. Ми маємо про це пам'ятати. А Франція нині стала однією з ключових країн Європи серед тих, які нам допомагають. Тим часом о, Білорусь зачепили міжнародні скандали. Здавалося б, на кладовищі завжди тихо, але ні, Лукашенко примудрився і пересваритися взагалі геть з усіма. Взагалі, я хочу, друзі, сьогодні звернути увагу дещо на так званий пострадянський простір, а насправді на окуповані чи постокуповані країни. Тому що чим більше від Росії буде відірвано її колоній, тим для нас краще і тим взагалі краще для вільного світу. Все почалося з чого? Почалося з того, що Вірменія нарешті прозріла стосовно не лише Росії, але й Білорусі. Видання «Політіко» опублікувало повідомлення, що Білорусь поставляла сучасну зброю ворогу Вірменії, Азербайджану, хоча Мінськ і Єреван начебто є союзниками, і разом входять до е, безпекового альянсу так званого О Д К Б.
ну, який очолює Росія, антинато таке собі. Пропоновані Баку послуги включали модернізацію старого артилерійського обладнання та надання нового військового обладнання, що використовується для радіоелектронної боротьби та безпілотників. Документи включають листи Білоруського державного агентства з експорту озброєнь до власних військово-промислових фірм щодо замовлень для Азербайджану найсучаснішого обладнання для наведення артилерії на ціль, а також листування між двома державами про закупівлю мобільних станцій боротьби з безпілотниками «Гроза-С» для Збройних сил Азербайджану. Ба більше, нещодавно Лукашенко прилетів у знелюднений Нагірний Карабах разом із президентом Азербайджану Алієвим і обіцяв вичистити там все після вірмен.
Азербайджан очень многого добился за последние годы, и прежде всего решая свою главную проблему возврата земель, которые долгое время, ну, просто в пустыню превращались. И Ильхам Гейдарович говорит, что э, надо возрождать, создавать на этих землях что-то новое, но там еще хуже, там надо убирать кое-что, прежде чем возрождать. И
Ну і тут е, прем'єра Вірменії Нікола Пашиняна попаяло так попаяло після цих подій.
Մենք այդպիսի բան չենք ասել։ Մենք ասել ենք հարցեր ունենք, որոնց պատասխանների
Один із керівників країн О Д К Б заявляє, що брав участь у підготовці війни, заохочував, вірив та бажав перемоги Азербайджану.
Երբ դա տեղի կունենա, կորոշենք։ Հնարավոր է մեկ ամիս, հնարավոր է մեկ տարի, հնարավոր է երեք տարի։
І після цього я поїду з керівником Білорусі у форматі О Д К Б щось обговорювати.
Բա Հ Պ Կ ղեկավարներից մեկը հայտարարում է, թե քառասունչորսօրյա պատերազմը նախապատրաստելուն մասնակցել է, քաջալերել է, հավատացել է, ցանկացել է Ադրբեջանի հաղթանակը։
Констатую, що відтепер більше ніколи не поїду до Білорусі, поки в Білорусі президент Олександр Лукашенко. І взагалі заявляю, що від цього моменту жоден офіційний представник Вірменії не поїде до Білорусі.
Բա դրանից հետո ես պետք է գնամ Բելառուսի նախագահի հետ։
Взагалі.
Բելառուս այլևս երբեք ես չեմ այցելի, քանի Բելառուսում նախագահ է Ալեքսանդր Լուկաշենկոն։
Що ж, ми не чули таких самих сміливих випадів Пашиняна в сторону Путіна, наприклад, з чиєю допомогою, власне, війна в Карабасі знов-таки стала можливою. Я маю на увазі остання уже війна, яка була. Щось в цьому плані Пашинян не поспішає з такою ж різкою критикою стосовно Путіна. Але я би все-таки не насміхався з вірмен, бо ситуація в Єревана дійсно складна, і при цьому Вірменія, друзі, може все ж таки бути однією з країн, яка долучиться колись у майбутньому до цивілізованого, до вільного світу. Друзі, багато хто порівнює історію із Нагірним Карабахом та Азербайджаном зі створенням на території України окупантами псевдореспублік, так званих Д Н Р та Л Н Р. Утім, ця історія дещо складніша, бо вірмени жили в Карабаху століттями, а кордони між Вірменією та Азербайджаном провела Москва за часів Совєтського Союзу. І коли Вірменія фактично офіційно відмовилася від будь-яких претензій на Карабах уже зараз, визнаючи міжнародне право, вірмени з Карабаху втекли, бо Азербайджан міг влаштувати там ще один вірменський геноцид. Так, ми можемо багато зловтішатися над вірменами, половина з яких дійсно ватники і які дуже сильно дружать з росіянами. Половина. Але я також хочу пригадати дві тисячі восьмий рік. Росія напала на Грузію, а українці через півтора роки пішли на вибори президента і обрали президентом Януковича. Так, ніби нічого і не сталося. Тож я хотів би сподіватися, що у Вірменії все ж таки настане час, коли вони зможуть повноцінно зняти російське ярмо. Благо, зараз такі часи, як ніколи для цього підходящі. А продовжуючи тему Лукашенка, він за один тиждень встиг посваритися не лише з Вірменією, але й з Ізраїлем.
Вот три десятка человек перечислены. Вы меня извините, я не антисемит, но больше половины евреев. Это что, они у нас особое привилегированное положение занимают, что они воруют и не думают о своем будущем? Все одинаковы перед законом. И евреи, и белорусы, украинцы, русские и поляки.
За ці слова Лукашенкові навставляли з Ізраїлю. Сподіваюся, вусатий нарешті розсвариться з усіма, і ми з вами станемо свідками його падіння якнайшвидше. Ми з вами зацікавлені і в демократичній Білорусі, і в демократичній Вірменії. Хоча я одразу скажу, що з білорусами буде дуже непросто, і нам ще доведеться вчити їх не брати до рота російської імперської цицьки. Бо, на жаль, не всі у Білорусі такі білоруси, як у полку Калиновського. Я нещодавно знайшов цікаве відео. Це засідання, перше засідання білоруського опозиційного парламенту у вигнанні. Так, друзі, за кордоном в Європі вже певний час діє е, координаційна рада білоруської опозиції, як вони себе називають, і вони провели навіть такі собі вибори нещодавно онлайн. Проголосувало, а на них онлайн аж сім тисяч білорусів. Навіть враховуючи те, що в Білорусі всіх залякали, ми ж пам'ятаємо, що з Білорусі виїхало з дві тисячі двадцятого року чи то сто, чи то навіть двісті тисяч втікачів від лукашенківського режиму. Тож цифри у сім тисяч тих, хто проголосував, ну, це доволі так собі. І ось ці парламентарі у вигнанні провели своє перше засідання по скайпу. Ну і виглядало, друзі, це так собі.
Поэтому сейчас я попрошу, пожалуйста, Светлана, э, вам слово.
Ну, не вийшло спершу у Світлани, але грець з нею, з Тихановською, бо далі між учасниками віртуального парламенту почався такий срач, що годі. Не могли домовитися, як будуть розподіляти місця. Було дуже епічно.
Итак, господа, я очень рада всех видеть, благодарю. А у меня есть хорошие новости. Сегодня прекрасный день, двенадцатое июня. Сегодня у меня день рождения.
Я предвижу, что некоторые силы в Координационном совете номер три азартно попытаются захватить процедурное лидерство.
Это просто странно. У нас нет ничего в целом у белорусов, у белорусской оппозиции, у нашего комьюнити оппозиционного. У нас нет финансов, у нас нет ресурсов, и идет э, такая внутриконкурентная борьба.
Важно сказать, что демократические силы в кризисе, что они теряют свое влияние внутри страны.
Ну, кроме слова «позор», это не вызывает ничего. А конструктива ноль, э, какое-то хамство, оскорбление друг друга.
Бег на месте, таким образом, это самая безобидная метафора, которую можно употребить для описания достижений нашего политического руководства.
И э, я не хочу это слышать, я не хочу нервничать, я не хочу портить себе настроение. Имею право, у меня день рождения.
А, простите, коллеги, за эмоции, но я, честно говоря, просто в шоке от начала, от того, как это происходит.
Це короткий переказ засідання парламенту Білорусі у вигнанні. Так це виглядало. І знаєте, мені ще дуже сподобався пасаж, в лапках сподобався, панянки Мартинової, яка сказала, що білоруська опозиція має співпрацювати з Україною, але при цьому любити своїх ворогів.
Системная работа с Украиной. И это не только поддержка полка Калиновского и всех белорусских добровольцев. И самое главное, то, что белорусы цивилизованный народ, мы доказали в двадцатом году. Я всем говорю, никогда не обесценивайте наши тапочки на лавочку или как вы там пытаетесь говорить, потому что мы уже тогда показали, что мы договороспособны. Мы не должны быть зайчиками, котиками с лапками. Говорю, никогда не обесценивайте наши тапочки на лавочку. Только в Украине, только в ней наша свобода. Что мы народ цивилизации, который не ломает витрины, не громит машины и не разбирает брусчатку. Сначала мы помогаем Украине, потом Украина помогает нам. Мы люди, которые полны любви даже к врагу.
Я підозрюю, що пані Мартинова все-таки трошки відчуває дисонанс у своїх словах і не зовсім розуміє, з ким вона збирається домовлятися і кого вона любить. Врешті, я хочу лише побажати білоруській опозиції, по-перше, знайти порозуміння між собою, а по-друге, вичистити кремлівську агентуру зі своїх рядів.
Хоча, можливо, це по-перше, а інше по-друге, ну це вже як вийде. Бо, знаєте, є підозри щодо певних індивідів. А для нас, друзі, до речі, дуже гарний, гарна наука, що буває, коли А. Намагаєшся домовитися зі своїм ворогом, Б. Що буває, коли в рядах однодумців відбуваються срачі. Є про що подумати, і вірю, що до чогось такого у нас в країні не дійде. Хоча зараз, самі розумієте, в політиці у нас, м'яко кажучи, непросто. Друзі, це був мій суб'єктивний міжнародний огляд. Чекайте наступні і чекайте новий випуск «Без кісток», він буде дуже скоро. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.